Доброго дня, шановні друзі! Хочу представити вашій увазі два варіанти електронного блоку S D R-детектора. Виконані вони в корпусі нуль сорок сім. Ось перший варіант. Індикатор, клавіатура, роз'єм для програмування, роз'єм для підключення живлення, роз'єм підключення датчика, динамік, динамік діаметром п'ятдесят міліметрів, кріплення до штанги. Кріплення зроблю окреме відео. Так, давайте його підключимо. Ось такий от варіант індикатора у нас тут є. Заходимо в меню. Меню на українській мові. Є годинник. Головне меню складається з аудіо, налаштування пошуку, налаштування датчику і графіка. Більш детальніше розглянемо теж в окремому відео. Ось такий от варіант. Так. І другий варіант. Ось такий от має вигляд. Індикатор, клавіатура, роз'єм для програмування. Роз'єму для живлення немає, оскільки в цьому блоці вмонтовані два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят в сам блок. Акумулятори знаходяться на холдерах. Інде-, динамік діаметром п'ятдесят міліметрів і роз'єм для підключення датчика. Також кріплення до штанги. Давайте включимо. Тут все так само згідно з програмою. Годинник, аудіо, налаштування пошуку, налаштування датчика, графіка. Яка відмінність в цьому варіанті? Якщо ми заходимо в графіку, ми можемо регулювати підсвітку кнопок. Якщо вам видно, давайте так, може, а, я думаю, видно. Я думаю, видно, як порівняно з цим блоком. І зменшуємо. Ось так. В сутінках досить гарно виглядає.
Так. Ще що? Це роз'єм для зарядки акумулятора. В цьому блоці зарядка вмонтована в сам блок. Давайте подивимося, як воно виглядає. Ось так от проходить зарядка. Зарядку можна робити з блоком зарядки від любого мобільного телефону з виходом type C. Коли йде зарядка, світлодіод горить червоним кольором. Коли зарядка закінчується, світлодіод горить синім кольором. Ось таких от два блока маємо. Цей блок з живленням може бути використаний для тих, в кого вже є штанга, блок на підлокотнику і є датчик. Ось так. От. Для цього блоку достатньо тільки штангу і датчик. Ось таких от два варіанти. Всім гарного дня! Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.